Ладно, так, народ, е, наш наступний комік е, Іван Кривецький. Ваші оплески.
Так, народ, всім привіт! Дай Боже, дайте шуму. Круто. Я ще на звуці сижу, це завжди цей пройоб, блядь. Кажу до Дані, давай, блядь, я буду виходити, зменшиш звук. Каже, да-да, конечно, блядь, і так. Да, е... Хто в ахуї з того, що люди знають англійську? Хто в ахуї так, так як я? Я не знаю, ну Даня, блядь, мені сказав, що буде сьогодні Money Mike. Я англійською не знаю, він мені тільки що об'яснив, блядь, разом з вами. Разом з вами я взагалі не знаю. Я ще, ну, я не знаю, просто Даня ще з російської на українську перейшов повністю. Е, я, ну, я по... Да. Е, я теж, я поважаю таких людей, які перейшли на українську мову, е, бо вони, ну, блядь, ну це повага, свідомий вибір. Е, я так хочу перейти на англійську. Ну, я, в принципі... Ні, ні, дивіться. Я, якщо чесно, теж на українську перейшов, але, ну, з закарпатської мови, знаєте, це людями якось не цінується. Ну. Ну, там, да. Дякую, дякую. Е, ну, і що, ну, я просто вахую, просто дивіться, ну, я, я весь час говорив українською мовою, е, і в мене є багато друзів, які перейшли на українську мову з російської, але часто вони мене питають, як переводиться якесь слово з російської. Ну, а дуже тупо питати людину, як переводиться слово з російської, яка російською ніколи не говорила. Розумієте? А там ще, блядь, такі слова, знаєте, типу, отнюдь нахуй. Содержание. В апріорі. Ну, я, я раніше думав, що в апріорі це така машина, типа, знаєте. Део Ланос, Део Сенс, Део в апріорі. Де я... Я навіть не знаю, як ці слова пишуться, розумієте? Ну, щоб ви розуміли, наскільки я останній раз переклав слово міроприйня... міроприйняття. Я, я, Даня, як правильно?
Мероприятие.
Мероприятие. Слово мероприятие як міра прийняття. Ну, блядь, що, що ви нахуй з мене хочете? Я... Да. М- Сижу на сайтах знайомств. Я... Е, Дайвінчик, він росі... типа там по-російськи багато говорить, я сам, сама розумію, що я не, ви... не, не вирібу там. Хто сидить ще на сайтах знайомств? Є? Дівчата, будь ласка, тільки ви хлопайте. <laughs> Просто для себе. Ні. Да, і там чоловічий хлопець, да. Е, я цей... Просто сижу на сайтах знайомств, і я зрозумів, єдине, що я зрозумів, що сайти знайомств придумали для дівчат. Бо я часто питаю, читаю описи, і я зрозумів, що дівчата це дуже, дуже самотні люди. Бо тільки дуже самотня людина у сайті знайомств може написати «шукаю друзів».
Шукаю друзів, шукаю е, приємного, приємну людину для спілкування, шукаю просто спілкування. Оце з кожним разом, знаєте, оця планка, з ким переписується, все нижче і нижче, розумієте? Я впевнений, що я одного, одного дня побачу анкету, де написано, ну, шукаю людину, яка миється. Хоча б раз в тиждень. Бажано, щоб це був душ з шампунем, а не річка з карасями, ну. Будь ласка. Да. Я, ну, я люблю читати описи е, дуже сильно. Я, я вже, знаєте, я вже відчуваю, що я по описах, я по описі до анкети я можу зрозуміти, скільки дівчина сидить на сайті знайомств. Дивіться, я, пацани, лайфхак. Якщо дівчина пише «шукаю серйозних стосунків», вона тільки зареєструвалася. Вона, вона не знає, як влаштовані сайти знайомства. Бо на сайтах знайомств, ну, попадаються дуже рішучі пацани, дуже рішучі. І коли вони бачать, що шукають серйозних стосунків, вони роблять дуже серйозні кроки. Висилають фотку пісюна. Фотку пісюна висилають. Пря... Перше повідомлення. Я знаю, дівчата, я знаю, що ви думаєте. Фу, перше повідомлення фотка пісюна, це гидко, це непристойно, це несерйозно. Але триста перша стаття Кримінального кодексу України про поширення порнографії говорить зворотнє. Ну, це... Подумайте, дівчата. Хлопець, щоб показати вам свої наміри, просто, просто ризикує, буквально ризикує позбавленням волі від трьох до семи років. Я вас прошу, доцінюйте цей, цей, о, цей жест доброї волі. Я, я не для себе прошу, для друга, розумієте? Дуже просив мене розказати за це. Да. Є ще дівчата, які, знаєте, які е, пишуть е, в описі спочатку квіти, а там побачимо. Ні, ну, я, звісно, не спеціаліст, але взагалі, що ви бачите, в принципі, хоч щось, ну, квітів не треба, треба очі. Кого ви хочете наїбати? Спочатку квіти, а там побачимо. Я не знаю, просто, ну що побачимо? Типа, якщо це якийсь типа, намек на секс, типа, спочатку даруєш квіти, а потім ми з тобою е, займемося сексом, можливо. Я би не хотів з такою дівчиною щось мати, якщо чесно. Я, я просто одного разу бачив довольного бомжа з букетів квітів. І в мене два варіанти. Він або йшов до такої дівчини, або він і є така дівчина. Я ризикувати не хочу, розумієте? Не хочеться дуже сильно. Я взагалі, ну я думаю, що це інфантильні дівчата. Бо це, знаєте, не знаю, я, я слабо просто представляю цю ситуацію, коли хлопець іде з дівчиною на перше побачення, її не знає взагалі і дарує їй квіти. Зразу так, со старта. І в мене раз була така ситуація, похожа в життю, у дитинстві. Коли мен, мене дід з собою взяв, ми гарно оділися, знаєте. Оцей ще деколон був е, троєчка Саша. Я трошки на себе, знаєте, так. Дід трошки у себе. Е, я пішов, я пішов у шкільний сад, нарвав гвоздік, бо інші квіти там не, ростя, не ростуть. Ну і ми пішли до його подружки на похорон.
А мені, ну, мені вісім років. Він каже, це моя подружка була, іди цілуй її. Не бійся, їй вже все рівно. Ну, блядь. Е, така, такі собі спогади, якщо чесно, асоціації, ну, піздець. Да. Ні, ну це дуже круто. Дуже круто, що у хлопців є такий лайфхак, як привернути увагу дівчини, це подарувати букет квітів. Просто на все. Всього, всього на всього. У дівчат такого нема. І я, дов-, я довго думав, як це, я, ну, як допомогти дівчатам, щоб був якийсь е, такий відповідник, плюс-мінус в тій же самій ціновій, е, діапазону ціни. Е, ну, бо нормальний букет квітів коштує, так, такий, хоча, щоб плюс, плюс-мінус виглядав, десь вісімдесят злотих. Ну, а що таке вісімдесят хлопців для, для хлопця, да? Ящик пива. Ящик пива. Я хочу, я хочу е, сьогодні почати традицію, е, щоб дівчата дарували ящик пива хлопцю просто так. За те, що він є. Дякую. Похлопали. Похлопали самі хлопці і ті дівчата, які хочуть з ними пити пиво, да? Да. Дуже сильно е, хочу це. Хочу, хочу зробити цю традицію, розумієте? Я хочу, я хочу, щоб в мене була дівчина, е, як, якій би я намікав, що я хочу ящик пива. Бо Ігору його дівчина подарила ящик пива. І Ігор щасливий виставив сторіс з ящиком пива. Бо дівчина його любить! Не то, що ти, мразь! Я хочу, щоб дівчата, знаєте, пройшли всі кола пекла, коли ми купуючи пиво, коли ми купуємо квітки, розумієте? Щоб вона йшла в монополовий магазин, щоб дивилася на, на пиво, згадувала, яке я люблю, бо, блядь, вона неуважна. Піздець. До неї би приходив, до неї би приходив продавець і каже, вам пиво на подарок, чи ви просто так, хочете зробити хлопцю приємне. І дівчина така, така укурвйона би казала, пиво це не подарок! Мені, щоб вибачитися. Будь ласка. Щоб вона, блядь, їхала на кінцеву станцію метро з ящиком пива, блядь. У час пік, нахуй. Бо я така цаца, така принцеса, не хочу в центрі зустрічатися з нею. Мені далеко. Щоб, знаєте, коли, коли я йшов до неї на зустріч, вона ящик пива ховала за спиною. І я такий йду, нічого не підозрюю, вона так в останній момент, опа, це тобі. І я такий, боже, як приємно, ти така дбайлива, виставлю сторіс в інстаграм, щоб Ігорова дівчина теж бачила, що мене люблять. Да, е... да.
Це ще не кінець. <laughs> Да, я просто хочу, щоб ви запам'ятали цей день. Щоб ви запам'ятали цей день, і я дуже прошу всіх хлопців зареєструватися сьогодні на сайтах знайомств і в описі написати спочатку ящик пива, а там побачимо. І нехай, сука, зрозуміють, як це обідно, коли вони дарують ящик пива і нічого не відбувається. Бо ми просто вийшли позустрічати, блядь, просто... Коротше, нахуй. У мене все. <laughs> Дякую.